Пішліть, прогуляємося парком, зайдемо в переход. Покажу вам злато місто. Вон, бачите, люди працюють, самокати можете брати на прокат. Життя кипить. Ну це ще не дійшли косить, вони покосять. Це вони там вначалі он косять, а потім да, тут будуть косити потихоньку. Знаєте, тут навіть повітря. Ох, яке класне тут повітря. Я навіть не можу це передати словами. Як там кажуть, після 40 до землі тяне. Я й маю на увазі до огорода. Так і тут. Запрошую вас на свої перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть гарні коментарі, не будьте агресивними. Ми творці, ми робимо роботу, заробляємо копійку. Становіться спонсорами мого каналу, я не проти. Щас трішки. Знаєте, оце ушла від того шуму, там, де косарки, газонокосілки ті. Щас іще покажу трошки квітів. Вийшла, називається, одна на роботу. Воно не зрозумієш в цю погоду. Бачите, тюльпани, тюльпани. Гарні. І от. Ну, рисунок ви можете так понаблюдати, подивитися, так нарисували красиво. Це я вже вам з усіх ракурсів показала парк. Ну, красиво, красиво зробили. Гарна зона відпочинку. Щось тут должен бути вхід в переход Злато місто, а я, мабуть, трохи загубилась. Наверно, десь там він. Трохи далі. Вон жіночка вбирає. Ну він точно є, я точно <laughs> знаю, що він є.
Бо там можна зайти з однієї сторони, вийти з другої сторони. А можна і так через дорогу перейти по там. А, он він, правильно, значить, я йду в правильному напрямку. Зараз ми зайдемо. Вже почти-почти підходжу. Вон злато місто, бачите? Да, дождик все-таки трохи підкапує. Тож от самокат жовтий. Жовтого кольору. Зараз глянемо, там магазини працюють, не працюють, зараз 9, начало 10-го. А це хто в оренду здає? Це, бачите, це трошки інший. А, також явір. То біленький був явір 2000. Такий жовтий. Тюльпанчики. От і переход. Злато місто. Вон, бачите, там злато місто. Зараз зайдемо. Пройдемося, подивимося, як тут гарно. Торговий комплекс. Злато місто. Я ще хотіла туди парком трохи пройтись, но буду дивитися по погоді, якщо дощ, то не вийде, бо я зонт не взяла. Так. Дощ починається. Я тут навіть не знаю.
Це так. Сюрприз. Сюрприз. Подарунки. Я думаю, треба прямо йти. Ну, трішки тут освітлення. Ага, да. Вон, бачите, ми йдемо на світло. Багато на City Style. Завітайте. Ось він. Це той City Style, який блогери рекламують з величезними знижечками. То бачите, лосіни з ефектом накачаної попи. Вау! Оце да, я навіть і не знала, що такі лосіни є. Супертренд джинси. Лише 1600 гривень. 5% знижки. Супертренд джинси скейтер. Добрий. І ще джинси є. Оце лосіни просто бомба. З накачаною попи. Жіночка вийшла і думає, що щас ще й знижки є. Розпродаж 30% знижки. А от дивіться, який класний одяг. Футболочка, джинсики і рубашечка, а ще й кепочка. Панама нама. Так, наші вишиванки. Одягни вишиванку. М? Бач, такі гарні. А он вообще прекрасні вишиваночки. Квіти. Квітковий рай я називаю. Чай, кофе. Чай, кава. Чайков. Чайков. Це ранок чи тільки. Всі люди ще сплять. Он, бачите, протирають, готовляться до покупців. Вон іграшок багато. М? Чи навіть музику не повключали. А це можна надписи зробити. І ремонт телефонів. Мобілочка, мобільні телефони. М?
Он електромайстер. Тут я собі щось купляли ми тут. Лампи можна купити для блогерів. Лампи для блогерів, ще й для вулиці фонарики є. Це такий невеличкий, теж, можна сказати, підземний торговий центр. Там також є виход. А я вернусь до вишиванок, бо мені потрібна вишиванка. Такі діла. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за просмотри. Це можете остановити, почитати, бачите? Срібна краса. Кафе-бар. Тут даже є кафе-бар. Це я щось пропустила. Кафе-бар. Що там в кафе-барі? Я ніколи сюди не ходила. Може, тут можна поїсти недорого. Кафе-бар. А, там музика. В кафе-бар мы не пойдем. Там музика, музика. Бармен-офіціант потрібен в кафе. Також платтячка різні там продають. І ось вишиванки. Я, мабуть, тут була і просто трохи не так пішла. От теж є. Які гарні у нас Микола Лисенко. І ось один іще в Полтаві. Чудово. Все місто, наче один сад.